Цюрихські консультанти з питань розвитку транспортної інфраструктури на тиждень занурилися в життя Вінницької громади. Разом з КП «Агенція просторового розвитку» дослідили проєкт, який в перспективі перевтілить транспортну артерію міста – проспект Коцюбинського. Під час візиту швейцарські партнери познайомилися з роботою трамвайного депо. Одне із завдань закордонних фахівців – це супровід у переобладнанні вагонів «Трам-2000» задля покращення їх доступності для маломобільних груп населення. У Вінниці закінчили облаштування притулку «Безпечний простір» для вразливих верств населення, які зможуть там переночувати. Заклад знаходиться за адресою вулиця Синьоводська, 126. Він запрацює з 1 листопада. Клієнти зможуть скористатися санвузлами, душовими та переночувати. Двері притулку відкриті для бездомних людей із залежностями, звільнених з місць позбавлення волі, тих, хто опинився в складних життєвих обставинах, людей без громадянства, які на законних підставах проживали на території України у віці від 18 до 60 років та старші, які не мають медичних протипоказань та є фізично самостійними. Спеціалісти Держекоінспекції перевірили стан Вишенського озера у Вінниці. Для цього відібрали проби води на витоку з нижнього Вишенського озера в районі електромережі та з верхнього по проспекту Юності. Під час відбору проб води контролювали рівень розчинного кисню, який в усіх відібраних пробах знаходився в межах допустимого значення. За результатами досліджень перевищень гранично допустимих концентрацій забруднюючих речовин не виявлено. Рятувальники Вінниці провели навчання на базі одного з медичних закладів. За тактичним задумом пожежа виникла в приміщенні лікарні на першому поверсі. Персонал встиг евакуюватися, але одного з лікарів довелося рятувати бійцям ДСНС з умовно задимленого приміщення. Завдяки злагодженим діям умовну пожежу швидко ліквідували. Після цього рятувальники провели інструктаж для медперсоналу, продемонструвавши, як використовувати вогнегасник. У Вінниці поліцейські затримали наркозакладчика та вилучили у нього майже півсотню згортків з канабісом. Закладки з наркотиками 26-річний вінничанин розкладав у лісосмузі по вулиці Князів Коріатовичів. Товар замовив у телеграм-каналі та мав розповсюдити його на території обласного центру. Клієнтів шукав також у месенджері. Правопорушнику загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.